Всім салют! Мене звати Дарій, і ви на моєму каналі DarkLight. У цьому відео я розповім про слова, які ми вживаємо і одночасно опускаємо себе. І перше слово «не можу» або фраза «я не можу». Говорячи це слово або фразу, ми маємо на увазі один із чотирьох варіантів. Перше. Ми не знаємо, як це зробити. Друге. Ми потребуємо від когось допомоги. Третє. Ми не хочемо це робити. І четверте. У нас не вистачає знань, ресурсів або часу, щоб зробити це. Але коли ми кажемо це одразу, наш розум приймає все всерйоз, і ми починаємо шукати цьому підтвердження. І друге слово «потрібно». Батьки постійно нам кажуть це слово. Нам потрібно йти, тобі потрібно одягнути курточку. Але правда в тому, що нам не потрібно кудись йти і не потрібно нам одягнути курточку. Ми можемо не одягнути курточку і захворіти, а можемо залишитися вдома у себе. І коли ми кажемо це слово, воно забирає у нас завжди вибір. І воно вживається тільки в одному випадку, коли нам потрібно з'їсти, коли нам потрібно води, і більше в ніякому випадку. І третє слово «погано». Насправді мало що дійсно погане. Погано – це лише наше судження. Коли ми вживаємо це слово, наша підсвідомість програмує нас на негатив. Наприклад, я збирався на пікнік, але дощить. Це погано. Насправді ви можете пообідати будь-де. І ще вам пощастило в цей день пообідати. І це слово погано. Є сенс його використовувати? Звичайно, ні. І четверте слово «спробувати». Слово «спробувати» частково передбачає невдачу. Коли ви вживаєте це слово, ви одразу вважаєте, що це неможливо, і ваш мозок вимикається. Однак, якщо ви вирішили за щось узятися, то робіть його якнайкраще. Як казав Йода із «Зоряних війн», не пробуйте, а робіть. Як ви вважаєте, Йода розвинув сили джедая завдяки спробам? Ні в якому разі. Тому робіть, просто робіть, не пробуйте. Я впевнений, що ви все зможете. Я впевнений, що це відео було для вас корисним. Бажаю вам мирного дня і всього самого найкращого. З вами був DarkLight і до наступної зустрічі.